Добрий день! Ми сьогодні розглянемо тему лекції «Анатомія серцево-судинної системи, анатомія серця, велике і мале коло кровообігу». Ми дивимося, чим важлива ця тема. Найважливіші складові частини кровообігу є серце, судини та механізми регуляції, які змінюють функціональний стан судин та серця для оптимального забезпечення кров'ю органів та тканин організму. Враховуючи значну поширеність захворювань із ураженням серцево-судинної системи організму, знання цієї теми дуже важливе для майбутніх медичних працівників. На основних питаннях я не буду зупинятися, вони у вас є в конспекті. Процес кровообігу здійснюється завдяки роботі серця. Ми бачимо, що завдяки роботі серця кров тече по двом колам кровообігу. По великому колу та по малому колу кровообігу. Які ж є види судин, по яким буде текти кров? Ми бачимо, це артеріальні судини, по ним кров тече від серця, і венозні судини, по ним кров тече до серця. Функція артерій та вен. По артеріям артеріальна кров тече від серця, виняток – легенева артерія, по ній тече венозна кров. По венам венозна кров тече до серця, виняток – по чотирьом легеневим венам артеріальна кров тече до серця. Будова стінки артерій та вен. Внутрішній шар – туніка інтіма, це ендотелій. Середній шар – туніка медіа, це м'язова оболонка. Зовнішній шар – туніка адвентиція, це сполучна тканина. Ось ми бачимо на малюнках. На цьому слайді ми бачимо види артерій. І ми бачимо, що артерії є трьох типів: еластичного типу, м'язового типу і змішаного типу. Ми бачимо, що еластичні знаходяться в аорті, артерії кінцівок та артерії м'язового типу і змішаного типу – це великі гілки аорти. Ми бачимо, що стінка капілярів складається з одного шару клітин ендотелію, розміщеного на базальній мембрані. Через стінку капілярів відбувається транскапілярний обмін. Артеріальні капіляри перетворюються на венозні капіляри. На цьому слайді ми побачимо відміни у будові стінки артерій та вен. Ми бачимо, що у венах м'язовий шар тонший, утворює два шара, відсутні еластичні волокна, а м'язовий шар артерій ми бачимо набагато товщий, там є еластичні волокна. Особливість будови внутрішньої стінки вен. Ендотелій має кишенькові клапани, які сприяють руху крові лише в одному напрямку, протидіючи силі гравітації.
Схема роботи клапанів вен. Ось тут ми бачимо, якщо клапан відкритий, то кров рухається венозна. Якщо клапан закритий, то кров рухатися не може. На цьому слайді ми бачимо топографію серця. Серце, кор, розміщено в грудній порожнині, в нижньому відділі переднього середостіння, безпосередньо на діафрагмі, так, що 3/5 лежить зліва, а 2/5 справа від серединної площини. Ось ми бачимо синьою лінією позначена серединна площина. На цьому слайді ми бачимо проекцію серця на передню стінку грудної клітки. Це зона Захар'їна-Геда. І також ми бачимо розміри та маса серця. Маса серця 220-240 грам, і за розмірами його порівнюють з розмірами кулака дорослої людини. Вісь серця. Довга вісь серця, що йде спереду назад, знизу вверх і зліва направо, з горизонтальною лінією, яка проведена через верхівку серця, утворює кут, відкритий вправо. І він буде близько 40 градусів, цей кут. Бачимо вісь і кут, який близько 40 градусів. У зв'язку з конусовидною формою у серці розрізняють такі частини – верхівка та основа. Верхівка, ми бачимо, і основа, стрілочки нам показують на верхівку та на основу. Верхівка серця. Апекс кордіс, вона утворена шлуночками, направлена униз, вперед і вліво, торкається передньої стінки грудної клітки. Основа серця, базіс кордіс, утворена передсердями, направлена догори, назад, сягає верхнього краю третього ребра. Борозни серця. Дві основні борозни – це вінцева борозна і передня та задня міжшлуночкові борозни. Вінцева борозна, вона відділяє передсердя від шлуночків, а міжшлуночкові борозни, вони відповідають границі між шлуночками. Тобто є передня і задня міжшлуночкова. На верхівці серця вони переходять одна в одну.
Ну, ось тут ми бачимо вінцева борозна, передня міжшлуночкова та задня міжшлуночкова борозна. Поверхні серця. Ми бачимо тут чотири поверхні: грудино-реберна, діафрагмальна, легенева та правий край. Ось вона грудино-реберна, діафрагмальна, легенева та правий край. Особливості будови грудино-реберної поверхні. Вона опукла, торкається грудної стінки. На ній від кожного передсердя відходять порожнисті відростки, це вушка передсердь. Ну, схема будови діафрагмальної поверхні серця. Ми бачимо, що вона плоска, бо вона лежить на діафрагмі. Ну, от будова легеневої поверхні та правого краю. Тут вони трошки такі вже більш опуклі такі. І половини серця. Ми бачимо, що поздовжньою перегородкою серце поділяється на праву та ліву половину, які між собою не сполучаються. У правій половині тече венозна кров, у лівій половині тече артеріальна кров. Тепер ще разочок наголошую. Перегородка має отвір лише у плода. Ми бачимо плода, там був овальний отвір. А у людини в цьому місці утворюється овальна ямка. Ось тут тепер ми дивимося будова половин серця. Так само бачимо овальна ямка, права половинка і ліва половинка серця. На цьому слайді ми побачимо передсердя та шлуночки. Права половина серця поділяється на праве передсердя, атріум, та правий шлуночок, вентрикулюс. Ліва половина серця поділяється на праве передсердя та лівий шлуночок, на ліве передсердя та лівий шлуночок. У правій половині серця тече венозна кров, у лівій половині серця тече артеріальна кров. На цьому слайді ми бачимо схему правої та лівої половини серця. Ми тут бачимо праве передсердя, правий шлуночок, там тече венозна кров, і ліве передсердя та лівий шлуночок, в якому тече артеріальна кров. А на цьому слайді ми бачимо схему розміщення судин, що впадають в серце. Зверніть увагу, тут зафарбовано лише передсердя. Тобто ми відразу бачимо, що судини впадають лише в передсердя. Ми бачимо, що в праве передсердя впадає верхня порожниста вена та нижня порожниста вена, а в ліве передсердя впадають 4 легеневі вени.
Ну, на цьому слайді ми бачимо опис судин, що впадають у серце. Впадають тільки в передсердя, називаються вени, незалежно від того, яку несуть кров. Ось ми бачимо, незалежно від того, яка б там була кров. Тобто в праве передсердя впадають вени, які несуть венозну кров, а в ліве передсердя впадають вени, які несуть артеріальну кров, але все рівно не називаються вени. І на цьому слайді ми бачимо схему розміщення судин, що виносять кров із серця. Ми бачимо, що вони виходять із шлуночків, називаються артерії, і зафарбовані тут лише шлуночки. Тобто аорта виходить із лівого шлуночка та легенева артерія, яка виходить із правого шлуночка. На цьому слайді ми бачимо вислуховування клапанів аорти та легеневої артерії. Якщо ми дивимося на малюнку, то у нас два малюнка. На одному проекція клапанів на скелет грудної клітки, тут схематично серце і клапани, а на іншому та схемка, яку ми дивилися на попередньому слайді. Так от зверніть увагу, аорта відхиляється, дивіться куди, вправо. І тому вислуховувати ми її будемо клапан аорти у другому міжребрі справа від груднини. А клапан легеневої артерії, дивіться, куди відхиляється. Вліво із правого шлуночка. І тому він вислуховується зліво. Це помилка, яку завжди роблять студенти. Вони шукають клапан аорти справа, зліва, а клапан легеневої артерії навпаки. Тобто із лівого шлуночка аорта куди відхиляється? Вправо ми дивимося, вправо. От у нас червона така стрілочка. Судини, що виходять із серця, виходять тільки із шлуночки. Називаються артерії, незалежно від того, яка по ним тече кров. Ось ми бачили всі ці судини. Аорта і легенева артерія. Будова стінки серця. Стінка серця складається з трьох шарів. Внутрішня ендокард, ендокардіум, середня міокард, міокардіум і зовнішня епікард, епікардіум. Особливість будови ендокарду. Вистеляє всі порожнини серця, міцно з'єднаний з м'язовим шаром, із нього побудовані клапани серця та сухожилкові струни. Ми бачимо клапан серця і сухожилкові струни. На цьому слайді ми бачимо особливість будови міокарду. Це найбільш міцний шар, побудований з серцевої посмугованої м'язової тканини, до складу якого входять атипові м'язові волокна, із яких побудована провідна система серця. М'язовий шар передсердь тонший, має два шари. М'язовий шар шлуночків товщий, має три шари – внутрішній, середній, зовнішній.
М'язи передсердь та шлуночки не з'єднані між собою. Це необхідно для того, щоб передсердя скорочувалось окремо від шлуночків, іначе серце не буде перекачувати кров. Особливість будови внутрішнього шару м'язів шлуночків. Утворює сосочкові м'язи. У правому шлуночку їх 3, а у лівому 2. Від сосочкових м'язів до сухожилкових клапанів, до стулкових клапанів тягнуться сухожилкові струни, хорди, які не дають можливості клапанам відкриватися у бік передсердь під час систоли шлуночків. Будова зовнішньої оболонки. Зовнішня оболонка – епікард. Це частина серозної оболонки перикарда. Епікард покриває серце і міцно зрощений з м'язовим шаром. У місці відходження від серця великих судин епікард переходить у перикард. Перикард, перикардіум, ізолює серце від оточуючих його органів. Між епікардом та перикардом є порожнина, у якій є невелика кількість серозної рідини. Навіщо вона потрібна? Для того, щоб серце під час скорочення не відчувало болю. Клапани серця. Клапан вальва. Клапани є стулкові та півмісяцеві. Стулкові є тристулковий та двостулковий, а півмісяцеві в місці виходу аорти та в місці виходу легеневої артерії. Функція клапанів. Вони сприяють руху крові в одному напрямку. Розміщення стулкових клапанів ми бачимо на цьому слайді та розміщення півмісяцевих клапанів. Ось вигляд клапанів серця зверху. Ми бачимо, що клапан аорти та легеневої артерії відкритий і закритий. І тристулковий клапан та мітральний відкриті. І ось ми бачимо окремо на малюночку мітральний клапан відкритий, ми бачимо хорди. На цьому слайді ми бачимо проекцію серця на передню грудну стінку. Тут у нас два малюнки. На першому у нас схема клапанів, а на другому у нас позначені ребра на скелеті грудної клітки. Тобто ми відразу бачимо, що проєктуються клапани на груднину та на ребра. І там стрілочками показано, де вони найкраще будуть вислуховуватись. І ребра ми бачимо, які це третє і четверте ребро. Вінцеве коло кровообігу. Це те коло кровообігу, яке забезпечує кров'ю саме серце. Ще воно називається коронарне. Починається від цибулини аорти, від якої відходять права та ліва вінцеві артерії. Артерія коронарія декстра et сіністра. Права вінцева артерія переходить на діафрагмальну поверхню та продовжується у задню міжшлуночкову артерію. Ліва дає дві гілки – передня міжшлуночкова та огинаюча артерія.
Вени вінцевого кола кровообігу. Венозна кров від капілярів відтікає у такі найбільші вени: велика вена серця, середня вена серця, мала вена серця. Вони впадають у вінцевий синус. Ось ми бачимо на малюночках вінцевий синус, а вінцевий синус, в свою чергу, впадає у праве передсердя. І межі серця. Це проєкція серця на передню стінку грудної клітки. Вони визначаються шляхом перкусії, вистукування. Спочатку ми розглянемо розміщення верхівки серця. Для того, як ми бачимо на малюнку, проведена ліва середньоключична лінія. І визначаємо спочатку верхівку серця. Вона буде розміщена у лівому п'ятому міжребір'ї на 1 см медіальніше лівої середньоключичної лінії. Ось червона така крапка – це у нас верхівка серця. Потім визначається ліва межа серця. У вигляді кривої лінії, випуклої латерально, яка йде від верхівки серця до третього лівого реберного хряща, так буде проходити ліва межа. Далі дивимось верхня межа. Верхня межа, вона проходить по верхньому краю третіх реберних хрящів, зліва направо. Ось червоною такою лінією у нас позначена верхня межа серця. Далі ми будемо визначати праву межу. Права межа розміщена на 1,5 см правіше груднини від третього до п'ятого ребра. І тут червоною лінією у нас показана права межа. Ну, здебільшого, нижня межа не визначається, тому що серце розташоване на діафрагмі, а діафрагма під час дихання весь час міняє свою форму, тобто опускається та піднімається. І на цьому слайді ми бачимо межі серця схематично, тобто позначені тут ці межі. Ліва, верхня та права межа. І на цьому слайді ми бачимо схему великого кола кровообігу. Починається аортою, яка виходить із лівого шлуночка і несе артеріальну кров до всіх органів та тканин. У органах артерії розпадаються на капіляри, в яких відбувається транскапілярний обмін. Артеріальна кров перетворюється на венозну, збирається у венули вени та по двом порожнистим венам, верхній та нижній, впадає у праве передсердя. Верхня порожниста вена збирає венозну кров від верхньої частини тулуба. Нижня порожниста вена збирає венозну кров від нижньої частини тулуба. Ось ми бачимо на схемі. Верхня порожниста вена позначена та нижня порожниста вена. Впадають вони в праве передсердя. Схема малого кола кровообігу. Починається легеневою артерією, яка виходить із правого шлуночка і несе венозну кров до легень для газообміну.
У легенях легенева артерія поділяється до капілярів, які оплітають альвеоли, де відбувається газообмін. Венозна кров перетворюється на артеріальну, збираються у венули вени та по чотирьом легеневим венам, по дві з кожної легені, впадає у ліве передсердя. Ось ми тут бачимо легеневі вени та легенева артерія. Значить, мале коло кровообігу ще інакше називається легеневе, бо воно служить для газообміну. Ну, тут ми бачимо джерела інформації. Якщо вам сподобалась моя лекція, то, будь ласка, ставте мені лайки та підписуйтесь на мій канал.